У Лозовій постраждалим від обстрілів роздають гуманітарку. сто вісімдесят дві родини, чиє майно пошкодили ворожі ракети двадцять другого березня та другого квітня, отримують продукти. У пакетах тушонка, крупи, молоко, борошно, цукор, а також городина, макарони та хліб.
Спасибо, на якийсь час хватить.
Продуктові набори лозівчанам надали благодійні організації World Central Kitchen та «Єдине джерело».
Знайшли можливість отримати ці набори, і ми своїми силами довезли сюди. Дякуємо Світлані Кальченко за предоставлення приміщення, а також Агані Щековській, яка це все організувала. І, ну, думаю, що людям допоможемо.
Буквально за кілька днів цей проєкт задумали, і ось сьогодні він вже реалізовується. Керівник цієї організації Тарас Бравічев зустрічався на початку літа з міським головою, було намічено напрямки діяльності, от сьогодні ми бачимо результати.
Благодійники вдруге допомагають лозівчанам. Раніше продуктові набори отримали підопічні Лозівського терцентру, говорить секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.